Всім привіт! Ви любите казан кебаб? Я дуже люблю, і зараз мій чоловік нам його приготує.
Беремо олію. В розігріту олію кидаємо м'ясо. Чистимо картоплю. Цибуля. Захист від раковини. М'ясо готове. Поки смажиться картопля, нарізаємо зелень. Цибуля зелена, кріп та кінза. Достаємо картоплю, обсмажимо цибулю, повертаємо наше м'ясо. Спеції, солимо добре, базиліка чуть-чуть сушеного та перчику. Тепер закидаємо картоплю і так само наші спеції. Базилік, солимо і перчимо. І заливаємо все трошки водою. Ну і тепер чекаємо годинку-півтори. Закидаємо наш чесничок. Нехай дасть нам ароматику. І наша зелень. Все, пару хвилин і готово. Ну, тепер насипаємо. Кися, тобі найгарніший кусочок. І трошки юшечки треба.
Дякую. Зараз буду пробувати. Ну що, друзі, приготував мій чоловік те, що я в нього просила. Дивіться, це дуже класно виглядає. І ще мені потрапив у тарілку лавровий лист. Це кажуть, знаєте, до чого? До грошей, до чогось такого хорошого. Тому дякую. Буду пробувати зараз. М-м. Вона ще гаряча, але вона дуже смачна. Ну, я навіть не сумнівалась, він в мене добре готує. Я навчила. Дякую, любий. Всім гарного вечора.